Сергій та Наталя Больчуки одружилися у 1997 році. Маючи добрі серця та палке бажання допомогти нужденним, Сергій і Наталя служили скрізь, проводили душевну та фізичну реабілітацію наркозалежних, працювали з бомжами, відвідували одиноких людей. Великою радістю для подружжя стало народження сина Любомира. Вдячні Богу, Сергій та Наталя продовжували служити людям, а Господь розширював їхнє бачення. Сім'я Больчуків хотіла повністю присвятити себе місійній праці. Того дня вони поверталися з друзями додому. Сергій був за кермом, Наталя сиділа з дитиною позаду. Раптом на обгоні лопнуло колесо, і Сергій втратив керування над автомобілем. Машина злетіла з дороги в кювет і, перевертаючись, пролетіла 25 метрів. На щастя, всі залишилися живі та не отримали значних ушкоджень. Усі, окрім Наталі. Її діагноз прозвучав як вирок – перелом шийного відділу хребта з ушкодженням спинного мозку. Це означало, що ходити вона не зможе ніколи. Травма стала крахом усіх мрій та бажань Наталі. Вона ніяк не хотіла вірити, що на все життя залишиться неповносправною і стане повністю залежною від чоловіка. До жінки почали приходити всілякі сумніви. Невже Бог її не любить? Чому це з нею сталося? Адже вона так хотіла служити Богові. Почався період депресій та замкнутості у собі. Але під час однієї молитви Наталя сказала Господу, що довіряє йому і приймає будь-який стан. У ту ж мить вона наповнилася миром. Далі Бог через життя жінки почав показувати їй, що ця ситуація не даремна.